Сижу на кухні, готую цинабони, обожнюю готувати, але прийшла до мені до голови така дуже класна думка. Знаєте, ми всі біжимо за багатством, за мільйонами, за статками, яхтами, пароходами. А насправді я відчуваю, що мій стан багатства, він вже наступив. Тому що найкрутіше багатство у світі – це мати час. Мати час робити те, що ти хочеш, нікуди не поспішати і робити все в своє задоволення і свій кайф. Коли зникає з твого життя слово «треба» і залишається лише слово «хочу». Я працювала над цим своїм станом, от саме тим станом, який зараз у мене є, оцим станом багатства, як виявилося, десь в районі вже двох років. І тільки тепер до мене дійшло, що багатство воно не в грошах. Багатство воно в тому моменті, що ти маєш час. Я маю час на себе, я маю час на дитину, я маю час на роботу, я маю час на покуховарити, що я страшенно люблю. От свобода – це щастя, це не мільйони. Тобто кожного це рівень достатку, він різний. Буде більше, буде окей. Є так, як зараз є, те чудово. Я вже багата, бо я маю час, яким я можу розпоряджатись. Я можу готувати, можу ні. Можу посидіти на березі океана, можу десь поїхати, можу зустрітися з друзями, а можу побути наодинці, можу подивитись кіно, а можу ні. Можу сходити в ресторан, а можу приготувати вдома. Я сама вибираю щосекунди, що мені робити. Мені не треба нікуди бігти. У мене на все достатньо часу. Я багата.